То не комета, то не комета, то не сузір'я, то не сузір'я, то коса Аеліти і очі її. Є десь планета, вперто я вірю, там кохання моє, там надії мої. То не комета, то не комета, то не сузір'я, то не сузір'я, то кохана моя виглядає мене. В юному злеті вирвусь до зір'я, і кохання моє переможе земне. Аеліто, зоре, зоре, Аеліто мріє про кохання твого море стільки літ я мріяв. Знаю, простиш ти перші обійми, несміливі обійми дівчаток землян. Чуєш, як в тиші стрімко і рвійно мчить назустріч тобі моїх мрій зореплав. То не комета, то не комета, то не сузір'я, то не сузір'я, то кохана моя виглядає мене. В юному злеті вирвусь до зір'я, і кохання моє переможе земне. Аеліто, зоре, зоре, Аеліто мріє про кохання твого море стільки літ я мріяв. Знаю, простиш ти перші обійми, несміливі обійми дівчаток землян. Чуєш, як в тиші стрімко і рвійно мчить назустріч тобі моїх мрій зореплав. То не комета, то не комета, то не сузір'я, то не сузір'я, то коса Аеліти і очі її. Є десь планета, вперто я вірю, там кохання моє, там надії мої. То не комета, то не комета, то не сузір'я, то не сузір'я, то кохана моя виглядає мене. В юному злеті вирвусь до зір'я, і кохання моє переможе земне. Аеліто, зоре, зоре, Аеліто мріє про кохання твого море стільки літ я мріяв. Знаю, простиш ти перші обійми, несміливі обійми дівчаток землян. Чуєш, як в тиші стрімко і рвійно мчить назустріч тобі моїх мрій зореплав. Прив.
То не комета, то не комета, то не сузір'я, то не сузір'я, то коса Аеліти і очі її, є десь планета, в то я вірю, там кохання моє, там надії мої. Ти то не комета, то не комета, то не сузір'я, то не сузір'я, то кохана моя виглядає мене. В юному злеті вирвусь до зір'я, і кохання моє переможе земне. Аеліто, зоре, зоре, Аеліто мріє. Про кохання твого море стільки літ я мріяв.